Спекотне літо вплинуло не тільки на людей, а й на дику природу. В Одесі почастішало випадків виявлення плазунів, що почало викликати паніку у людей. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини.LIVE». Що потрібно зробити, побачивши змію, та як відрізнити вужа від гадюки? Про це ми поговоримо з директором Одеського зоопарку Ігорем Біляковим.
Змій також у нас завжди було багато. Зараз, зараз останні роки стає у нас більше е, трьох, трьох видів. Е, це водяний вуж, якого всі вважають гадюкою чомусь. Та є два види полозів: е, жовточеревий полоз і е, сарматський полоз. І ще у нас є звичайний вуж, це який у кого є вушка, і всі його знають. Але він малочисельний, саме малочисельний в Одесі. І в самому місті, і вокруг міста дуже багато є змій, але нема отруйних. Можу так прогнозувати, що з років за двадцять-двадцять п'ять в Одеському регіоні може з'явитися віпера ренардіуса, степова гадюка, яка також буде з півдня рухатись, тому що міняється клімат, і е, за там, чверть віку у нас, мабуть, буде такий клімат, що їй буде підходити ці біотопи. Але наразі їх нема. Нема. Ось в Одесі нема е, отруйних змій. Але е, люди часто не знають про це. Тому треба постійно це пояснювати, треба це розказувати. Треба, ну, треба про це говорити і по телебаченню, і в інтернеті, і де повинні бути якісь просвітницькі програми, і в школі, там, і у студентів, і взагалі. Е, щоб люди вміли розрізняти отруйну змію від неотруйної, не боятися, коли вони бачать полоза, який занесений до Червоної книги України, е- і щоб вони не хапалися там за лопату. Останні роки все більше стає таких людей, більш добрих, більш культурних, які, бачачи змію, не, не впадають в паніку, не, не, не задають їй шкоди, а е, телефонують мені, там, кажуть, що ось ми тут. Треба бачити змію у себе, у машині чи у, е, у квартирі можна бути. Перше, що треба робити, її фотографуйте. Висилайте мені на Viber чи на Telegram, мій номер нуль шістдесят вісім один чотири нуль чотири п'ять три дев'ять. Я буду бачити, що то у вас за змія, і нам буде легше визначитись з рішенням цієї проблеми. Вужі вкусити не можуть, вужі не кусаються, хоча зубки у них є, а полози можуть вкусити. Ну, треба не допустити там вторичної інфекції. Тобто, ну, намажте там антисептиком місце укусу і все. Якщо вкусить отруйна змія, нічого хорошого. Наприклад, у нас є гадюка, да? У нас є гадюки в Україні.
Гемолітичні дії там цього їхньої отрути, це можуть бути, це болісно, це дуже болісно, і це е, шкідливо буде, ну, летальні випадки, вони вкрай рідкі і малоймовірні, але для здоров'я наноситься шкода, звичайно. Людина декі, ну, кілька тижнів прохворіє, треба е, лікуватися обов'язково в стаціонарі. Там, е, якщо немає сироватки, то е, треба чистити там гемодез, людину кладуть під капельницю, так, гемодез, гемодез, чистять кров, <clears throat> щоб вивести отруту. Якщо кусає змія, не, не треба е, ніякого самолікування. Треба також її сфотографувати, е, щоб показати лікарям, щоб вони бачили, хто вас вкусив. Е, якщо це е, отруйна змія, ну, треба негайно до лікарів, і е, вони е, будуть назначати вже е, лікування. Проти отрута, якщо вона і знайдеться, да, у наявності, її треба дуже, там, дуже обережно її вводити, тому що сама протиотрута буває дуже викликає дуже сильні алергічні реакції, і е, вона дуже велике навантаження на, на організм являє собою. Е, окрім того, нема такого проти зміїна там сироватка. Є сироватка проти гюрзи, проти кобри середньоазійської, там, проти там, мохавського гримучника. Е, на, на кожен вид і навіть на кожну популяцію змій треба і саме з їх отрути виробляти антиотруту. Це дуже складний процес. Тому що якщо вас укусила гадюка, то антикобра вам ніяк не допоможе, тільки зашкодить. Е, ось. Якщо її немає, то, е, то треба просто лікуватися, підтримувати, підтримувати організм, підтримуюча терапія і очищення. Ось, не, не дати серцю зупинитися, коли кусають аспідові змії, ті ж кобри там, чи крайти, то паралізує продовгуватий мозок, там, де дихальний центр, і людина може вмерти від, ну, просто припиняє дихати. Всі ці речі, це вже треба, щоб правильно лікувати, це треба бути не мною, це треба бути лікарем, я не лікар. Ось, тому е, краще, щоб отруйна змія не кусала. В Індії, наприклад, більше всього життів людських на, рахунку гадюки Рассела. Є така ланцюгова гадюка. Вона близький родич нашої гадюки, звичайної, але вона дуже велика і е, багато отрути вводить, і отрута її набагато токсичніша, і в неї дуже поганий характер. Е, у Африці е, це м, чорна мамба, знаменита на, на весь світ, чорна мамба, е, яка це аспідова змія, родич кобри, і вона дуже дратівлива, вона може нападати. Це, мабуть, єдина змія, яка взагалі може там е, ганятися за людиною. Вона дуже агресивна. Е, в американських континентах там є гримучі змії, декілька видів дуже, дуже, дуже небезпечних. Але це все там в Україні у нас настільки небезпечних змій нема.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій нашого міста.